Всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке дропшипінг, що таке Shopify та чому Shopify дропшипінг – це одна з найкрутіших бізнес-моделей на 2023 рік. Ну а на початку я поділюсь з вами результатами нашого Shopify магазину, щоб ви зрозуміли, що дійсно в сфері Shopify дропшипінгу можна заробляти гроші і доволі непогані. Так, сьогодні у нас 9 грудня, ми вже продали на $362. Давайте подивимось за останні декілька місяців. З 1 серпня по 9 грудня на сьогоднішній момент у нас вже 95 тисяч доларів в продажах. Ми впевнено рухаємось до нашої першої цілі, це 100 тисяч доларів на цьому магазині. Ми не продаємо тут багато продуктів, це 100 тисяч доларів на одному продукті. Який тут чистий дохід, запитаєте ви? Бо багато хто питає, ну да, ви показуєте числа, ви показуєте такі там 100 тисяч, скільки ви заробляєте з того чистими? Я скажу, що по цьому магазину чистий наш дохід є 35%. Це приблизно якраз і виходить там 33 тисячі доларів чистими. Скільки за місяць магазин продає? Давайте подивимось, наприклад, за листопад місяць цей магазин продав на 37 тисяч доларів, тому що він росте отак експоненційно. Ми починали з самого нуля і розкачали його вже до там 37 тисяч доларів на місяць. Наступна наша ціль на місяць грудень – це приблизно 50 тисяч доларів. Якщо все буде класно, можливо, ми і за місяць закриємо 100 тисяч доларів. Тому гроші тут є, заробити тут можна, і давайте я розкажу тепер як. Ну а для початку давайте я розкажу, що таке дропшипінг взагалі, тому що цей магазин у нас, який я показував, працює по системі дропшипінгу. Дропшипінг – це бізнес-модель, яка дозволяє вам продавати товари в інтернеті, не маючи цих товарів в наявності. Вам не треба робити свій склад, вам не треба займатися відправками цього продукту, вам не треба займатися якимись поверненнями цього продукту, вам не треба відслідковувати якісь там залишки на складі, що у вас є, перевіряти. Цього не треба робити. Цим всім буде займатися ваш постачальник. Ви вже знімаєте з себе величезний пласт робіт, які треба робити зазвичай з інтернет-магазином. І основна перевага саме того дропшипінгу, яким ми займаємось, це дропшипінг по всьому світу. Ми не працюємо виключно в Україні, ми не працюємо з українськими клієнтами. Ми сидимо в Україні, наш офіс у Львові, але ми продаємо по всьому світу. І основні наші країни, де ми продаємо, це США, Канада, Нова Зеландія та Австралія. Продукти відправляються із Китаю. Наш постачальник в Китаї займається тим, що просто приймає замовлення, які приходять в наш магазин, і відправляє їх нашим клієнтам. І це все синхронізується в нашому магазині. І з технічної сторони, як це відбувається, я про це розкажу трохи пізніше. Тому, як би це не звучало солодко, ноутбук, інтернет – все, що вам потрібно для того, щоб займатися дропшипінгом, так як ми це робимо. Тим паче, якщо зараз є оптоволокно, то навіть в період відключення електроенергії ви можете мати доступ до інтернету, мати якісь акумулятори, інвертори і постійно працювати з вашим магазином. Але загалом вся робота по цій системі у нас займає буквально декілька годин на день. І все. Ну і ще одна з переваг, яку б хотів додати, це швидкий старт. Тому що вам треба просто знайти постачальника, підключити його до магазину і все.
З дропшипінгом розібрались. Тепер, що таке Shopify? Shopify – це просто конструктор магазинів. Це не є якимось маркетплейсом, де треба виставляти продукти і вони самі будуть там продаватись. Ні. Shopify – це дуже крута платформа, яка адаптована під продажі за кордоном. Сотні тисяч власників бізнесу за кордоном, це в США, в Канаді, в Європі дуже багато e-commerce підприємців. E-commerce підприємці – це люди, які працюють з інтернет-магазинами, займаються електронною комерцією. Вони користуються саме Shopify. За допомогою Shopify ви можете швидко, просто зробити ваш інтернет-магазин. У мене є відео на YouTube в цьому каналі, воно з'явиться, напевно, ось тут, де я за 2 години створюю магазин на Shopify. Ви просто реєструєтесь на Shopify, у вас є 3 місяці безкоштовно, щоб працювати з Shopify. Зараз, до речі, у Shopify така акція. І ви можете створити магазин за 2 години і вже почати продавати товари по всьому світу. Наступна перевага Shopify – це те, що у вас все в одній екосистемі. У вас в одному місці ваш домен, у вас в одному місці ваш хостинг, в одному місці всі продукти і робота з цими продуктами, в одному місці можливість редагувати ваш магазин, рухати ці блоки, тому що я казав, що це конструктор. У Shopify є свій додаток, з якого ви можете повністю контролювати всю роботу вашого магазину. От ту статистику, яку ви бачили тільки що в мене на комп'ютері, ця статистика є повністю тут. Якщо ви, наприклад, на ходу, ви не можете там щось зробити в вашому магазині з комп'ютера, вам не обов'язково робити будь-які зміни на вашому магазині з комп'ютера. Ви можете відкрити ваш Shopify магазин на телефоні і зробити будь-яку дію. Можете під'єднати новий домен, ви можете додати новий продукт, ви можете відредагувати продукт, ви можете додати новий блок в ваш магазин, ви можете його відредагувати. Коротше, ми навіть запишемо таке відео, де я на телефоні зберу магазин на Shopify. Тому, резюмуючи це, мобільність – це одна з ключових переваг Shopify. Також, якщо ми говоримо про продажі на закордон, то ми тут говоримо про платіжні системи. До Shopify можна під'єднати будь-яку платіжну систему, яку тільки вам захочеться. З Shopify розібрались. А тепер давайте розберемось, як працює дропшипінг на Shopify, тому що це дуже круто. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це крута бізнес-модель, я розкажу, що вам потрібно робити, і прокоментую кожен етап. Перше, зрозуміло, нам потрібно створити магазин на Shopify. Окей, ми зрозуміли, ми це можемо створити за 2 години. Без проблем. Далі ми шукаємо продукти та постачальників. В нашому випадку найпростіший спосіб шукати продуктів та постачальників – це AliExpress. Ми спокійно можемо дропшипати з AliExpress. Наступне, ми додаємо продукти в наш Shopify магазин. Це якраз входить в ті наші 2 години, за які ми будемо робити магазин. Наступне, ми підключаємо постачальника до нашого магазину. В Shopify є величезна купа класних додатків. Це теж екосистема, як Apple. У них є там iPhone, iPad, у них є своя операційна система, у них є свій App Store. І є Shopify, це Apple в сфері електронної комерції. У них є свої там термінали для фізичної продажі продуктів, якщо у вас є там фізично магазин. У них є своя екосистема для десктопу, тобто для ноутбуків, там, для ПК. І у них так само є свій App Store зі своїми додатками, які зможуть покращити ваше життя. Наприклад, перше, де ми стикаємося з додатками на Shopify, це додаток, який дозволяє вам зв'язати ваш продукт в магазині з постачальником на AliExpress. І що відбувається в такому випадку? Людина купляє продукт в вашому магазині, автоматично всі дані доставки передаються вашому постачальнику на AliExpress, він їх приймає і відправляє цьому клієнту в США. Зараз доставка з Китаю в США займає там 14-20 днів, це небагато. Не бійтесь там, що люди будуть писати вам і не розуміти, чому так довго йде. Ми працюємо з товарами, які не є якимись дуже-дуже дорогими, там 200, 300, 500 доларів. Я рекомендую працювати з middle ticket продуктами, це продукти до 100 доларів, і люди готові їх чекати хоч по місяцю часу. Ми починали займатися дропшипінгом 2,5 роки тому. 2,5 роки тому дропшипінг з Китаю продукту в США займав до 30 днів, і люди чекали, ніяких проблем з цьому не було. Зараз ще швидше, і тому проблем ще менше. Зрозуміло, постачальника підключили. Що робимо далі? Далі нам потрібно приймати платежі в нашому Shopify магазині. Як це зробити? Тому що якщо не буде платіжної системи, люди не можуть купити у нас цей продукт. Для цього нам потрібні платіжні системи. Які платіжні системи ми рекомендуємо використовувати? Це PayPal, це Stripe або Shopify Payments. Після цього, як ви вже під'єднали все, вам потрібно запустити таргетовану рекламу в Фейсбуці. Про те, як це зробити, у нас є відео, воно з'явиться ось тут. Ви запустили таргетовану рекламу в Фейсбуці, перші продажі ви отримуєте одразу. Отут є основна перевага Shopify дропшипінгу в тому, що ви одразу отримуєте гроші, які вам платить клієнт, і вже потім ви розраховуєте з вашим постачальником, оплачуєте рекламу, і залишок, ваша маржинальність залишається у вас. А вам не треба зразу оплачувати постачальнику за величезну партію продуктів, закупляти це, і вже потім постачальник буде відмінусовувати це від вашої суми кожне замовлення. Ні, ми працюємо поштучно, і постачальники з Китаю теж готові працювати поштучно. Отут і перевага Shopify дропшипінгу ще в тому, що це бізнес з мінімальними вкладеннями на початку, а потім ви масштабуєте свій магазин до 100 тисяч доларів. Той магазин, який я зараз показав в нашому відео, він живе і акумулює сам гроші для подальшого свого зростання. Ми не витягуємо з нього всі гроші, які ми заробляли, ми їх перевкладаємо, реінвестуємо, збільшуємо бюджети на рекламу, відповідно, ми збільшуємо нашу кількість замовлень в магазині. Тому магазин росте. Як бачите на цьому графіку, там за останній місяць магазин виріс з 1000 доларів продажу в день, він виріс до 2800. Тобто ми в місяць зробимо X3 на магазині без вкладень. І так, зрозуміло вже, що одна з основних переваг Shopify дропшипінгу – це те, що ми одразу отримуємо наші кошти, потім вже розраховуємося з усіма. Повна автоматизація всіх процесів. Єдине, що нам треба робити, це просто оплачувати постачальнику там раз на день кошти за відправки.
Наступне, дропшипінг з AliExpress, я вже казав, це найпростіша форма дропшипінгу. Ми підв'язуємо нашу карточку продукта з AliExpress до нашого магазину і автоматично дропшипимо. Але дропшипити можна не тільки з AliExpress, дропшипити можна з eBay, з Etsy, без проблем, тому що є теж Shopify додатки, які дозволяють вам підключити будь-якого постачальника, будь-який лістинг, саме, карточку продукта, будь-який продукт з Etsy, з eBay до вашого Shopify магазину. Якщо люди будуть замовляти у вас в магазині, автоматично він буде замовлятись на Etsy або на eBay, і цей постачальник буде відправляти вам цей продукт. Що на Etsy, що на eBay, що на AliExpress. Всі постачальники готові працювати по дропшипінгу без ніяких проблем, тому що вони заробляють теж на тому. Ви заробляєте, вони заробляють, фабрика заробляє, яка перша виготовила цей продукт. Ну а наш клієнт в кінці кінців отримує певну цінність. Витрачає, але заробляє цінність від нашого продукту. Також можна дропшипати не тільки з Китаю по всьому світу, можна дропшипати із США в США. На AliExpress ви можете знайти також постачальників із США. Зверху на AliExpress ви просто обираєте Shipping from USA і дивитесь всі продукти там, або ті продукти, які вас цікавлять, які можна відправити із США по США. Ну, основна перевага тут в тому, що продукти будуть доїжджати до людей буквально там за 3-4 дні, але вони будуть дорожчі. Тому я би не радив вам працювати з дропшипінгом саме з США по США, тому що, ну, навіщо вам втрачати маржинальність? Люди готові чекати продукти із Китаю, вони не будуть навіть розуміти, що вони їдуть з Китаю. І ви будете мати хорошу маржинальність, тому що на продуктах з AliExpress спокійно можна робити X3, X4 і заробляти на тому, ну, досить непогані гроші, набагато більше, ніж ви можете заробити це, відкривши інтернет-магазин в Україні. Ну і плюс, порівнюючи, знову ж таки, український e-commerce з закордонним e-commerce на Shopify, з дропшипінгом на Shopify. По-перше, продаючи товари за кордоном, ми тягнемо гроші від клієнтів за кордону в Україну, відповідно. І тут там ті гроші витрачаємо, піднімаємо економіку нашої саме країни. Ну і основна перевага в тому, що ви заробляєте в доларах і міняєте по дуже хорошому курсу в Україні. Ну і варто зазначити те, що ми, працюючи з Shopify дропшипінгом, у нас не буде ніяких просадок в продажах від того, що немає світла в Україні. От спілкуючись нещодавно з одним з наших студентів нашого курсу, він продає в Україні, продає досить на хороші гроші, але як тільки в Україні пропадає світло, певний період дня у нього зразу йде просадка по продажам. На його бізнес напряму впливає те, що у нас відключається електроенергія, тому що у людей немає доступу до інтернету, а він продає ж в інтернеті, і люди не можуть просто бачити рекламу і купляти з реклами ці продукти. Тому, я думаю, зрозуміло, чому вигідніше набагато буде продавати саме на закордон, а не відкриваючи інтернет-магазин в Україні. Резюмуючи це все, я думаю, стає зрозумілим те, що Shopify дропшипінг – це одна з найактуальніших та найприбутковіших ніж для того, щоб Почати свій бізнес в 2023 році, що я рекомендую, що ми і показуємо в наших відеороликах. Тому ласкаво просимо в Shopify Дропшипінг, реєструйтесь на Shopify. На нашому каналі дуже багато відеороликів про те, як і знайти продукти, як і знайти постачальника, як запустити рекламу. Користуйтесь всіма цими матеріалами, і я впевнений, що ви точно досягнете успіху. А на цьому в мене все. Всім па-па! До речі, друзі, не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео, щоб нам було приємно, та перевірити, чи стоїть у вас дзвіночок під відео, щоб ви перші дізнавались про виходи нових відео на нашому каналі.